Для нас, напевно, вперше за багато-багато років принципово важливо, як буде далі розвиватися ситуація в Європі, в демократичному світі, зокрема і через те, які результати ми побачимо від цих виборів, в тому числі і виборів до Європейського парламенту. І очевидно, я думаю, що для всіх нас очевидно, що йде такий серйозний ухил, правий поворот, про це вже говорили колеги, і серйозні ризики очевидні з точки зору цього правого повороту. Чому це відбувається? Це відбувається, очевидно, через кілька основних таких причин. Одна з них, напевно, можна говорити про історичну спіральність, і після довготривалого глобальної такої лівізни ми бачимо поворот до правого національного підходу. Інша річ, ми бачимо цей спротив, цей бунт проти істеблішменту політичних еліт Заходу, проти їхньої замкненості, проти їхньої неготовності завжди відповідати на всі потреби людей. А третя річ, яка, як на мене, сьогодні формує цю історію, це війна Російської Федерації проти України, але війна Російської Федерації проти вільного світу. І отут ми маємо розуміти, що все це відбувається на тлі також суспільств, зокрема в Європі, які, ну, перепрошую, колеги, буду щирою, які є соціально розбещені з точки зору як добробуту, так і безпеки. І це, на жаль, на тлі суспільств, для яких добробут значить більше, ніж цінності. І це говорю не я, це сказав Джозеф Борель. І це на тлі суспільств, які не готові захищати ці цінності. І це говорить соціологія, коли ми чуємо про те, що навіть у тій же Польщі тільки 30% населення готові брати зброю в руки для того, щоб захищати ті цінності, які їм дають можливості розвиватися. І очевидно, що всі ці речі, вони суттєво ускладнюють те, що ми можемо очікувати в перспективі. Разом з тим, я думаю, що попри збільшення, напевно, кількості праворадикальних і ліворадикальних представників в наступному Європейському парламенті, напевно, все-таки ми можемо розраховувати на те, що Європейський парламент збереже свою спроможність продукувати аналогічні рішення, які продукував це скликання Європейського парламенту, які базовані на цінностях.
Хоча він, напевно, буде більш скептичним з точки зору цих рішень. Напевно, він буде далі приймати ці, ухвалювати такі рішення, але швидше за все набагато меншою кількістю голосів. І це виклик. І, напевно, він буде менш готовий приділяти увагу таким питанням, як міграція, як протидія авторитарним режимам, як Green Deal, ну, ті речі, які, як права і свободи. І це той виклик, який для всіх європарламентарів, які будуть обрані до наступного Європейського парламенту, з яким треба буде, ну, справлятися. Тому я думаю, що все рівно дві перші речі, про які я говорила, оцей бунт проти антиістеблішменту і цей правий поворот, вони все рівно не будуть визначати, не будуть відігравати таку ключову роль в майбутньому Європі, як буде відігравати війна. І від, дійсно, і на попередній панелі йшлося, Віталій Портников про це говорив, від того, який буде результат цієї війни, буде залежати майбутнє Європи. І він може бути як негативний, так і позитивний. І це в наших силах забезпечити, щоб він був позитивний, щоб Європейський Союз, ми могли розраховувати на те, щоб він продовжував грати набагато серйознішу роль геополітичну, щоб він дійсно приділяв серйозну увагу, як говорили колеги, військовій своїй потузі і перетворювався з військового хробака на реальну військову силу і зміг замістити у випадку цього правого повного розвороту в Сполучених Штатів з собою і Сполучені Штати, і не був залежний від Сполучених Штатів. Але одночасно, щоб він був відкритий до того розширення, яке він задекларував, і щоби ми не стали заручниками внутрішніх дискусій всередині Європейського Союзу і необхідностей перегляду великої кількості політик всередині Європейського Союзу. І цей процес розширення не став заручником того, коли саме завершиться процес політичних реформ в Європейському Союзі, бо від цього також буде залежати наше майбутнє. Тому, завершуючи, я би сказала, що майбутнє Європейського Союзу залежить від того, наскільки пазл реальність, сприйняття реальності і дії відповідно до реальності може бути складений європейськими політиками, які зайдуть в наступний Європейський парламент, які сформують наступну Європейську комісію, які очолюватимуть, звичайно, уряди і країни в наступному електоральному циклі, бо лідерство має значення.
І від цього лідерства буде залежати те, чи матимемо ми наступні кілька поколінь, як до цього часу, які будуть концентровані на мирі, на розвитку, на самореалізації і на добробуті.